Привіт, малята! Ми з тітонькою Совою дуже раді знову зустрітися з вами.
Сьогодні ми поговоримо про ваше майбутнє, про те, ким ви станете, коли виростете. Ось ти, Неслухо, думав про це?
А тож, я стану керуючим суперсучасного банку.
Прекрасна мрія. А ти, Булю? Наш Буля мріє стати справжнім фотохудожником. Він хоче прославитися і розбагатіти. Сіма мріє стати актрисою. І ще вона всерйоз зацікавилася комп'ютерами та мистецтвом. Яші славу й багатство принесуть його майбутні спортивні рекорди. А з Кесі вийде чудовий бізнесмен чи успішний продюсер. Дуже рада за вас, мої помічники. Я приготувала для вас, малята, ще кілька корисних порад та щирих побажань. Старанно вчіться, адже це тільки початок вашого великого шляху до успіху, котрий свого часу пройшли всі мільйонери і заможні люди. Знання – ось ваше найперше багатство.
Обіцяю вчитися тільки на відмінно.
Люди, які заробили статки своєю працею, знаннями та наполегливістю, дуже шановані члени суспільства. Вони вільні, впливові, займаються добродійністю і меценатством. Повага, гідність і честь – це також багатство людини.
Маю честь
Вчіться спілкуватися з людьми, привчайте себе до праці. Це тільки в казках можна легко розбагатіти, а в житті вам неодмінно знадобляться знання і наполеглива праця.
і не лінуватися.
Працюйте на благо своєї сім'ї, своєї справи, на благо свого міста і всієї країни. Пам'ятайте про те, що гроші не зло, якщо ставитися до них правильно, як до інструмента для досягнення своєї мети.
Вперед до мети!
Пам'ятайте й про те, що коли досягнете успіху і станете заможними, залишайтеся чесними і благородними людьми. Дружбу і любов близьких не купити ні за які гроші. Це багатство слід заслужити.
Я дуже радий вам, друзі.
Якщо хтось із вас і не стане мільйонером, то подбати про себе, забезпечити свою родину і близьких зможе завжди.
Ви всі моя сім'я.
Навчайтеся, трудіться, займайтеся бізнесом і не забувайте перші уроки азбуки грошей. Дорогі малята, звичайно, що протягом наших кількох коротких уроків я просто не встигла розповісти вам ще багато цікавого і корисного. Та не біда, адже ми тепер можемо зустрічатися з вами в онлайні на інтернет-сайті Азбуки грошей з тітонькою Совою. Ми обов'язково продовжимо з вами спілкуватися, вчитися і дізнаватися про те, що і як треба зробити, аби вирости щасливими, успішними і багатими. До побачення!
Ми неодмінно зустрінемося.